Шановні депутати, у нас є сьогодні на розгляд три питання. Значить так, е, перше питання у нас іде про перейменування вулиці в селі Лазіщина. Значить так, були проведені громадські слухання і було вирішено перейменувати. Ну, ну тут йде частина перейменування, тобто йде частина перейменування із номера тисяча сто двадцять до номера тисяча двісті один, тобто не, не вся вулиця перейменовується. Оцю частину вулиці Лазіщина перейменувати на лейтенанта Михайла Телечука. Тобто ми е, приймаємо зараз рішення, чи виносити на сесію, тобто якщо якісь якісь зауваження є або що, то можете висловитися. Якщо ні, то тоді е, рекомендуємо винести питання на сесію.
Так, в цілому.
Я думаю, тут зауважень ніяких немає, тобто ми вже це пропрацьовували ці механізми з попередніми вулицями. Тобто я думаю, що тут е, ніяке не було. Там на сесії вже обговоримо детальніше. На сесії обговоримо це питання детальніше. Це у нас перше йде питання. Так, наступна у нас вулиця йде на голосування, на сесію на голосування.
Не на голосування. Не перше питання зразу голосуємо, тобто в цілому.
А, тоді проголосуємо, так?
Так.
Зразу. Тоді давайте тоді це. Проголосуємо тоді вже, по кожному окремо тоді будемо голосувати. Тоді хто, хто за те, щоб внести на сесію проект рішення про перейменування вулиці в селі Лазіщина на вулицю лейтенанта Михайла Телечука.
За основу.
Прошу проголосувати за основу. Так?
Так. В цілому поіменно голосуємо.
І в цілому поіменно давайте тоді. Поіменно.
Попадич.
Попадич за.
Брандіс за. Тимощенко.
За.
Титаренко.
За.
Чотири за, проти нуль, утримались нуль, відсутній один.
Зрозуміло. Тоді рішення прийнято. Так? Рішення прийнято. Значить, наступне у нас питання йде теж про перейменування вулиці. Це в селі Лазіщина. Так, так, правильно, в селі Лазіщина. А тут вже йде з номера тисяча двісті двадцять до тисяча триста тридцять вісім номер перейменування. Ну, процедура та сама. Громадські як обговорення теж проведені. Громадськість якби за, і тому теж тут не бачу якихось е- перепон, щоб, щоб це не, не прийняти рішення. Тому виносимо, думаю, що практично можемо виносити на сесію. Е, прошу проголосувати. Е, за основу давайте.
За основу.
Проголосуємо за основу. Е, і давайте поіменно тепер, будь ласка.
Попадич Юрій Іванович.
За.
Брандіс Іванна за. Тимощенко Сергій Володимирович.
За.
Титаренко Олександр Петрович.
За.
Чотири за, проти нуль, утримались нуль, відсутній один, не голосував нуль.
Тоді рішення прийнято. Так.
І ще одне питання.
Це я так.
Так, і третє питання на сьогодні – це е, встановити тариф з вивезення рідких побутових відходів надавачу послуги Ясінянській В Ж К П Ясінянської селищної ради.
Є звернення.
Так, тобто тут збільшити треба. Е,
Є звернення.
є звернення?
Є звернення від керівника підприємства.
Ну, ну добавте, будь ласка, якщо Сергій Володимирович. Так, що тут у нас є? Так, заява є від керівника Візавера Андрія Людвиковича. Так, значить, просимо вас збільшити ціни на вивезення рідких побутових відходів від населення, приватних підприємців та установ, організацій та ливневих колодців із нуль першого нуль сьомого двадцять четвертого року у зв'язку з зростанням мінімальної заробітної плати та збільшенням витрат на вивезення рідких побутових відходів, відповідно до якого пропонуємо встановити ціни на вивезення рідких побутових відходів для бюджетних установ та населення за один куб триста шістнадцять гривень шістдесят сім копійок. І одна ходка спецавтомашиною три і шість куба машина тисяча сто сорок гривень. Це перше. Друге, на вивезення рідких побутових відходів від приватних підприємців, установ, ливневих колодців та організацій за один куб двісті шістдесят три гривні вісімдесят дев'ять копійок і одна ходка спецавтомашиною тисяча чотириста дев'ятнадцять гривень.
Трошки
Розрахунки тарифів. Так, а тут вони додали розрахунки тарифів. Ну, тут уже це
Що?
ціна така, загальна така, а тут така, така.
Так. А, це загально. Це просто перемножили вже, так?
Так, так, то.
Так, так.
Це за куб, а то вже загальна ціну за цілу машину.
Ну, ну, вони перем... тобто, я розумію, бо тут машина має три і шість куба. три і шість куба. Ну, так як останній раз було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, так, Олена Юріївна, ви тариф?
У дев'ятнадцятому році переглядались останній раз тарифи, і ця процедура в- е, про вивезення рідких побутових відходів дотримана згідно закону України про державні засади регуляторної політики. Воно місяць відповідно було на сайті, було для громадського обговорення. На момент е, кінця обговорення якихось пропозицій або інших цінових е, не було, тому ми приймаємо таку ціну, яку було подано керівником Ясінянського В Ж К П. І відповідно виноситься на рішення сесії селищної ради.
Ну, я думаю, тут зауважень ніяких нема, це, це таке, це діло потрібне.
В зв'язку з підвищенням цін на паливо і на то все, це, це ще й так мінімальна ціна.
Та, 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 та. Це, це мінімальна ціна, я так Людвікович казав, що то там по, по мінімуму вони, вони збільшили. Я думаю, що тут зауважень ніяких не, не, не може бути, тому думаю, можемо голосувати.
Можемо голосувати.
То давайте за, за, за основу проголосуємо. І поіменно, будь ласка.
Попадич Юрій Іванович.
За.
Бендас за. Тимощенко Сергій Володимирович.
За.
Титаренко Олександр Петрович.
За.
Тоді ріш...
Чотири за, проти нуль, утрималось нуль, відсутній один, не голосував.
Тоді рішення прийнято, значить тоді вносимо на рішення сесії, на засідання сесії проект рішення.
Дякую.
Е, тоді я думаю, що все ці питання розглянули. Дякую, що оперативно. Дякую, всього доброго.